Доброго дня чи вже вечора. Розповім вам коротко свою невеличку історію. Що для мене означають ці слова, які я зараз збираюсь гучно вигукнути. Но перед тим, як я їх вигукну, я просто хочу таку невеличку передмову зробити. Я у Збройних силах України. У Збройні Сили України я потрапив перший раз у 2007 році на срочну службу. З 2007 по 2008 проходив службу у Збройних силах України. Не буду казати частину, не буду казати, яке місце, де, що. Коротше, поки я проходив строкову військову службу, у мене вмерла мати, коли я вже прослужив півроку. Тоді термін служби був рік, термін строкової служби. Але мене відпускали у відпустку, ну і то, що термін служби був дуже малий, всього-навсього рік, нікого не відпускали у щорічну відпустку. Ну, тільки в тих випадках, коли вмирають батьки у військовослужбовця. Так як в мене вмерла мати, мене відпустили. Я поховав її, потім приїхав обратно в частину, дослужив. Потім у 2014-му починається АТО. 2014 я працював на заводі, до мене повістка не прийшла. Прийшла повістка мені вже в 2015-му. Так я потрапив у АТО. Прослуживши рік по мобілізації, підписав контракт і далі служив аж по 18 рік у Збройних силах України, не буду казати, у якій бригаді. Потім в 2018-му я звільнився і повернувся на свій завод. І 4 роки працював на заводі. Робоча кваліфікація у мене. Працював. Не буду казати, яким спеціалістом, це не важно. Потім у 2002-му починається вводитися в країні військовий стан. У 2022-му. Мене, так як я у резерві після АТО, у резерві однієї з бригад був, мені подзвонили зразу на завод і сказали: так і так, приїжджай, проходь медогляд та йди далі на війну. Я, недовго думаючи, зібрав речі першої необхідності і поїхав у військкомат. Далі потрапив у свою ж рідну бригаду, не буду казати в яку.
І служу там по теперішній час. А вже, слава Богу, 2025 рік. Що я хочу сказати? За цей час я. У мене дружина була, дитина. Вони так і є, але діло в тому, що я втратив, поки під час служби втратив і родину. В якому смислі? В якому сенсі втратив? Ну, моя бивша дружина знайшла собі іншого чоловіка. І, мабуть, не знаю далі історію, мабуть, прекрасно з ним далі живе. Для чого я це все кажу? Під час моєї служби я і приймав участь у штурмових діях, і був не безпосередньо на нулю. Не завжди, кажу, не завжди, далеко не завжди був на нулю, але були моменти, коли я був на нулю, і я отримував контузії, поранення. Поранення у мене, сразу скажу, не одне. Контузія офіційно записана одна, але вона на самом деле не одна. Просто що великі черги були до терапевта, і мені було не хотілося йти перевірятися. Хотілося побистріше вже додому, ну, у підрозділ потрапити. Зараз також проходжу службу в одній з бригад Збройних сил України. Так ось, які слова я хочу вигукнути. І що для мене означає ці слова, ці два слова, які я хочу вигукнути, <clears throat> вони для когось просто пусті слова. Ніхто так не пойме, як військовослужбовець, який втратив під час служби і матір, і сім'ю, і сім'я розпалася, і втратив, можна сказати, і сім'ю, і все на світі. І майно, і т.д., і т.п. Я хочу вигукнути, і так це я просто розказав свою історію, а нас таких мільйони, нас таких кожен другий українець. І ці слова для нас дуже дорогі. Для когось це просто два слова звичайних. А я коли вигукую ці слова, я просто розумію, наскільки вони дорого коштують особисто для мене та для таких, як я. Це куча втрат, куча болі, це слова, за які були втрачені куча побратимів, куча майна, куча інфраструктури. Порозпадалися сім'ї, втратили під час служби батьків, рідних, братів, все на світі.
Так ось, що я хочу сказати. Сьогодні, 7 грудня 2005 року, після свята Святого Миколая та Дня Збройних сил України, я хочу вигукнути такі слова. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!